І всі знають, що під час тривалої подорожі треба десь зупинитися, десь перепочити, десь перекусити, десь якісь свої надобності справити, це будь-що. Сьогоднішня тема в нас буде присвячена руху по автомагістралях та дорогах для автомобілів. Якщо на певній ділянці дорогу такі знаки не встановлені, то дозволу на зупинку на них водію немає. Вітаю, друзі! З вами знов Олександр Метолиди, автопроект Харків. І ми продовжуємо тему, присвячену змінам у ПДР, які набули чинності з 25 жовтня 2023 року. А саме ці зміни обумовлені вимогам ЄС. Україна наближається семимільними кроками до ЄС і, звісно, є певні вимоги до змін чинного законодавства, зокрема змін у ПДР, щоб наблизити їх до вимог Євросоюзу. Сьогоднішня тема в нас буде присвячена руху по автомагістралях та дорогах для автомобілів. Но перш ніж ми підемо розбиратися далі, нагадаю, що якщо ви бажаєте отримувати усі свіжі сповіщення про наше нове відео, про інформацію, що ми робимо, як ми робимо, то підпишіться на наш канал, натисніть на дзвіночок та, звісно, поставте лайки, вподобайки, щоб підтримати наш канал, щоб якомога можна більше глядачів його подивилися. Ну і, звісно, залишайте коментарі в підписі під цим або будь-яким відео, що вам сподобалось. І так, ні для кого не секрет, що в нашій країні дуже багато полюбляють автомобільні подорожі. І це було дуже популярно ще до початку повномасштабної війни. Зараз, звісно, воно поменшало, але у когось може бути необхідність службова, або якась робоча, або якась командировка, або будь-яка подорож на автівці навіть під час війни. І всі знають, що під час тривалої подорожі треба десь зупинитися, десь перепочити, десь перекусити, десь якісь свої надобності справити, це будь-що. І зазвичай, де було зручно, там і зупинялися. Але зараз це вже трохи змінилося. І змінилося це безпосередньо на автомагістралях та дорогах для автомобілів. Ми зараз вставляємо, як це, нагадуємо для тих, хто, можливо, запам'ятав, як виглядають безпосередньо маркування та знаки цих доріг. І так, від 25 жовтня 2023 року зупинятися на таких дорогах можна виключно в містах, де є знаки, які чітко регламентують, що так, тут можливо зупинятися. В усіх інших містах зупинятися не можна.
Пішли розбиратися. Перше, знак 542.1. Місце для стоянки. 542.2. Місце для стоянки поблизу зупинок маршрутних транспортних засобів. 542.3. Місце для стоянки вантажного автомобіля, фургонів тощо, виключно на час, який необхідний для розвантаження-завантаження. 5.43. Зона стоянки. І 6.15. Місця відпочинку. Якщо на певній ділянці дорогу такі знаки не встановлені, то дозволу на зупинку на них водію немає. Зупинятися не можна. Якось так, друзі. Тому, хто цього не знав, хто ці нововведення трохи пропустив, будь ласка, зверніть на це увагу, щоб ваші подорожі були безпечніші і щоб ви не порушували чинне законодавство, яке трохи змінилося з 25 жовтня 2023 року. Сподіваюся, відео було для вас і корисним, і цікавим. Ну а з вами був Олександр Метолиди, автопроект з Харкова. І до нових зустрічей в ефірі. Все буде Україна!